Друзі, Бог великий, амінь. Бог щедрий, і Він рясно вже нас поблагословив. Тому приймаємо вірою благодать і благословіння від Господа на своє життя. Амінь. Сьогодні знов відчувається в повітрі атмосфера Різдва, атмосфера Христа, атмосфера свята, атмосфера перемоги. І в цей такий знаковий час для всієї країни, коли ми святкуємо Різдво нашого Господа, хочеться знов і знов занурюватись в ті історії, які розповідають нам про серце нашого Господа, про Його ставлення до людей, до світу, до нас з вами, про Його народження. І ось ми читаємо, що Ісус, Він народився, або було богоявлення, богоявлення. Він прийняв плоть людську, і Він був зачатий Духом Святим і народився від маленької дівчинки. Їй історики говорять, богослови, коментатори, приблизно було до шістнадцяти років. І було богоявлення, боговтілення. Слово, слово, так написано в апостола Любові, в Євангелії від Іоанна, стало плоттю і було між нами. Це про Христа. І ось там написано, що Ісус, це я читаю з Матвія, перший розділ, Він був зачатий, зачатий від Духа Святого. І Він народиться, Він народився, Він, Бог явив себе у плоті для того, щоб спасти народ свій. І так дуже важливо, щоб ти став своїм для Бога. Він спасе народ свій від гріхів наших, від гріхів Його. Тому спасіння твоє в Ісусі, збавлення, прощення в Ісусі, виправдання в Ісусі. Амінь. І там далі написано, це з пророцтва, це Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Ось діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Еммануїл, що знає, означає з нами Бог. Що мене надихає? Мене надихає, що Бог поруч і Бог з нами. Амінь. І це дуже важливо. Коли сьогодні ти проходиш тісний час, як його проходили пророки, Божі мужі, як його проходили Божі люди, Божий народ. Коли тіснота, коли тебе піддавлює, коли тебе тисне ворог, я хочу, щоб ти знав, що Бог з тобою, Бог з нами, Бог поруч. Амінь. Коли ти проходиш свою долину плача і маєш смертельний вирок, смертельну хворобу, або сьогодні хтось загинув в твоїй родині, на війні, або щось трапилось. І це зв'язано з смертю, з тим, що ти проходиш такий етап, коли смерть нагадує про себе, коли смерть дихає тобі в обличчя. Господь говорить, що Він поруч, Він з нами, Він втішає, Він підкріплює. І це втішає дуже сильно моє серце. Коли ти проходиш долину плача, і ти плачеш, або, як Давид говорить, сльози мої були їжею для мене вночі і вдень, коли я плакав постійно. Він говорить, Бог був поруч, Бог зі мною. Я бачив по праву сторону Бога завжди. Коли ти проходиш злий день, то Бог дає тобі сьогодні одежу Божу. Він задягає, Він тоді тобі дає сьогодні можливість відчувати в цей день злий, що Він поруч, і Він поруч, і це надихає. Коли ти проходиш дні скорботи, дні страждань, Бог поруч. Тому Еммануїл, що значить Бог з нами, Бог сьогодні із тобою. Амінь.